Роль батьків у вихованні працелюбності дитини. У ході оволодіння дітьми новими трудовими навичками звертаємо їхню увагу на те, що вміння самі собою не з'являються. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Яку ж роль відіграють батьки у вихованні працелюбності? Саме особистий приклад і участь батьків у трудовому вихованні дітей має величезне значення. Для виконання трудових обов'язків вдома під керівництвом батьків треба давати дитині посильні доручення, зокрема, підтримувати порядок у своєму ігровому куточку, поливати кімнатні рослини. Якщо сім'я тримає город, квітник, виділити для дитини грядку, де вона зможе посіяти городні культури. Також допомагати мамі у хатній роботі, підмести підлогу, витерти пил, прибрати посуд зі столу, мити чайний посуд, витирати його і акуратно ставити на місце. Коли діти усвідомлюють свої обов'язки та набувають практичного досвіду, у них з'являється впевненість у своїх силах та можливостях, готовність працювати. Вони із задоволенням виконують свої обов'язки, допомагають молодшим братикам чи сестричкам. І спостерігаючи, як працюють дорослі, діти радо разом з ними прибиратимуть приміщення, пратимуть, готуватимуть, працюватимуть у саду і на городі. Також потрібно потурбуватися, щоб знаряддя праці, якими користуються діти, відповідали їхнім силам і можливостям. А дитячу працю супроводжував оптимістичний і радісний настрій. Для того, щоб діти любили працю, щоб вона поступово стала для них потребою, необхідні міцні трудові навички, які формуються лише у результаті повсякденного вправляння. Якщо набуті навички стануть сталими, а обов'язки усвідомленими, то їх систематичне виконання переросте у звичку.